Вітаю всіх з ранком чистого четверга. Так, так, ці серветки – це комфорт мого дому. Не знаю, мені захотілося щось змінити. Ви розумієте, останнім часом так багато негативних подій і хочеться якось підтримати себе, так? Якось підняти настрій. І ось перед Пасхою, звичайно, всі прибирають, так? І думаю, зачекай, треба змінити щось. І зробила такі гарні серветки якраз по дизайну і по кольору моєї кухні. І ви знаєте, відразу настрій покращився, відразу так, не знаю, так комфортно, так затишно стало. І ще побачила підтарільники. Дівчата зараз дуже популярні в'яжуть підтарільники. Ось я вам зараз покажу. Думаю, я не я буду, якщо я не спробую собі до свята Великого Христового Воскресіння зробити для своїх рідних таку красу, щоб зустріти це світле свято з гарними, позитивними думками. Ви уявляєте, ви отак накрили стіл, кожному під тарілочку поставили таку красу, поклали. Ваші рідні приходять, вау! А тут така краса! І відразу комфорт, затишок. Як гарно! Відчувається, що ти з любов'ю, з чистими думками і з, з усім гарним в своїй голові, де весь час крутиться дуже-дуже багато думок на всі випадки життя. Що ти старалась, що ти робила це, щоб доставити якесь задоволення і позитив своїм рідним. Так що треба пробувати щось нове і робити, додавати комфорту в своє життя. Ось зараз я покажу, як вони виглядають під тарілками. Ось на кожну таку серветочку ми ставимо тарілку. До речі, підтарільники досить великі, в діаметрі тридцять три сантиметри. Як гарно виглядає. До речі, дуже добре, що в мене були в закромах ниточки сто відсотків бавовна, з яких можна створити таку гарну красу. Шановні, любі мої, хочу всім побажати свято Христового Воскресіння, здоров'я міцного, щоб вся родина була поряд, миру, миру, миру всім і всіх гараздів.